Вітаю! Час новин на телеканалі М-студіо. З вами Світлана Комлєва, якою побачили мої колеги останню суботу 2013 року. Дивіться сьогодні у випуску. ДТП на Іршавщині, 9 школярів у лікарні. Сезон застуд у розпалі. Як не захворіти? Різдвяні колядки, час святкових конкурсів. Збережи ялинку, екоакція в Мукачеві, святковий концерт. Хор хлопчиків привітав мукачівців з Новим роком. Новорічні бажання, про що мріють закарпатці. Назвали найбіднішу країну у Європі. Україна зайняла останнє місце за кількістю коштів, які середньостатистична родина витрачає на їжу – понад 50%. У жодній європейській країні таких показників немає. За показниками рейтингу, який склали експерти РІА Рейтинг, Україна обігнала навіть такі країни, як Молдова, Румунія і Албанія. Причини, на які вказують експерти, мало втішають. Глибока політична та економічна криза, жахлива корупція і соціальна нестабільність. Головне, на що вказують соціологи, це значне розшарування суспільства. За цими позиціями Україна теж лідирує. Варто зазначити, що держави, де населення вважається матеріально забезпеченим, з високою якістю життя і доходів, на продукти харчування витрачає лише 10-15%. Інші кошти йдуть на відпочинок, медицину, одяг та інші блага цивілізації. ДТП на Іршавщині. 28 грудня близько першої ночі у селі Брід 27-річний водій авто Volkswagen Golf не впорався з керуванням та наїхав на групу пішоходів, які стояли на узбіччі дороги поруч з місцевим кафе. 9 пішоходів, восьмеро з яких старшокласники місцевої школи, отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості. Всіх направили до Іршавської райлікарні. Автомобіль доставили на штрафмайданчик. Причини та обставини ДТП з'ясовують правоохоронці. Деталі аварії телефоном повідомила помічник начальника Іршавського відділу міліції Віта Горзов.
У селі Брід нетверезий 27-річний водій іномарки, не впоравшись із керуванням, травмував 9 неповнолітніх, які знаходилися на узбіччі дороги біля розважального закладу. Внаслідок зіткнення троє чоловік знаходяться в реанімації та шестеро у травматологічному відділенні. Один з потерпілих вкрай важкому стані. Дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286. Водієві загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.
У наступному році подорожчають ціни на цигарки та алкоголь. Президент підписав закон, який змусить українців економити. Принаймні тих, хто не готовий переплачувати за алкоголь та тютюнові вироби і може від них відмовитись. Віктор Янукович підписав закон про скасування зниження ПДВ і податку на прибуток та підвищення акцизів на алкоголь і цигарки в 2014 році. Законопроектом передбачається підвищення ставок акцизного податку на пиво на 35%, на спирт та інші алкогольні напої на 14%, тютюн та тютюнові вироби на майже 12%.
Нежить, кашель, біль у горлі. Як правило, ці проблеми приходять з настанням холодної пори року. Як уникнути хвороб або як подолати неприємні недуги, якщо вони нас таки наздогнали, дивіться в наступному сюжеті.
Прийшла зима, а з нею і грип. Ця хвороба досить поширена, адже передається вона повітряно-крапельним шляхом. Грип має симптоми, схожі з іншими вірусними інфекціями, але є набагато небезпечнішим.
Грип ми можемо чекати, починаючи з середини січня і початок лютого. І найбільш небезпечно буде, коли дітки підуть в школу після канікул, велика концентрація людей і тому можливий більше випадків захворювання на грип.
Проникнувши у верхні дихальні шляхи, вірус грипу вражає слизову оболонку, розмножуючись у клітинах. Найчастішими наслідками хвороби стає пневмонія, яка іноді може лише за 4-5 днів призвести до смерті хворого. Тому, якщо у вас з'явились перші симптоми – підвищена температура тіла, біль у горлі, кашель – потрібно залишатись удома, щоб не провокувати ускладнення власної хвороби і не наражати інших людей на небезпеку.
Грип це передається повітряно-крапельним шляхом. Людина заразна на протязі захворювання перші 2-3 дні. Якщо при близькому контакті передається, наприклад, до 3 метрів.
Щоб вберегтись від хвороби, лікарі радять робити вакцинацію, проте інколи вона небезпечна. Дітям, літнім людям, хворим з хронічними захворюваннями серця і легенів щеплюватись небезпечно. Часто українці готуються до приходу грипу народними методами.
Мед, малина, калина, чаї. Ну, і потім середовище, щоб не попадати в таке, щоб не заразитися.
Самий великий рецепт, самий великий, це вести здоровий образ життя. Всього по чуть-чуть. І більше даватись, більше на медицину, зв'язану з природою, з рослинним світом, тваринним світом.
Может, мед, может, цитрусовый. Ничего особенного, просто много гуляют дети. И все.
Бореться з грипом кожен за власним рецептом, проте потрібно дотримуватись простих правил: часто мити руки з милом, носити маску в осередку інфекції або при перших проявах застуди, при кашлі та чиханні прикриватись серветкою. Тоді шанс заразитись або заразити оточуючих набагато зменшиться.
Лунала різдвяна коляда. Католицькі діти Тячівщини виступили перед членами журі в традиційному районному огляді конкурсі на краще виконання колядок. Вкотре він пройшов у місті за сприяння народного депутата України Василя Петьовки, і найкращі колективи отримали цінні та несподівані подарунки.
Колоритні і артистичні учні шкіл Тячівського району, переборовши хвилювання, вийшли на сцену. Тут вони почували себе як удома і співали коляди з душею угорською мовою.
Серед школярів і вихованців садочків Тячівщини члени журі обирали найартистичніших і найспівочіших. Діти підготували не лише колядки, а й цілу театралізовану виставу. На сцені були і Янголята, і Діва Марія, і чортики. Досконала акторська гра і дисциплінованість на сцені вразила всіх без винятку.
Nagyon szeretnek versenyezni a gyerekek, a versenyszellem ez igencsak fontos az életben, hogy rátermettek legyenek, ne vesszenek el a világban, mert ugye a színpadon is ott kell állni, és
Діти люблять змагатися, це їм дає стимул для подальшого розвитку, аби вони не губилися на сцені. Учні вчаться поводити себе не лише на сцені, а й в суспільстві. У таких конкурсах діти з задоволенням беруть участь.
Нам приготували батьки костюми, і нам дуже було добре на сцені виступати.
Головна умова огляду конкурсу – дотримання католицьких обрядів і звичаїв, а також якісне виконання колядок. З цим тут впоралися всі. Серед учасників конкурсу журі обрали два найкращі колективи – учнів Солотвинської школи номер 3, а також Тячівської ЗОШ номер 3. Школярі селища отримали від народного депутата України Василя Петьовки караоке, а тячівські колядники зраділи кінопроектору.
Ми перший раз тут, я перший раз з діточками. Ні, ми дуже <laughs> так для нас було несподівано то все. Ми дуже гарно дякуємо керівництву, що дали нам таку можливість виступити, показати себе.
І я рахую, що такі конкурси треба робити постійно, тому що це добро, що тут діти виклали, це вони несуть так само між других дітей, між людей, розказують і прославляють свято.
Всі без винятку учасники конкурсу одержали за свої старання і солодкі подарунки. Учасники запевнили, наступного року підготують іще більше різдвяних колядок і влаштують не гірше театралізоване дійство.
Хороводи навколо ялинки, новорічні пісні та святковий настрій. Так пройшов в Хустському Кошелеві шкільний новорічний ранок. Не обійшло свято і без подарунків. Солодкі гостинці діти отримали від народного депутата Павла Балоги. Побувала на святковому заході Вікторія Василинець.
Новорічний настрій заполонив життя дітлахів цими днями. Усі без винятку чекають щодня на казку та диво. Тому й готуються до зимових свят по-особливому. У Хустському Кошелеві традиційні новорічні ранки у закладах освіти також провели, як годиться. Дітлахи не без допомоги вихователів у дитсадку створили справжню святкову атмосферу.
Снігом закрила земля, мететься гуляє і ножик стипає. Вийшов дід Мороз з хатинки, зупинився біля ялинки, подарунки нам дав, Новим роком привітав. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її та співаємо пісні.
У сільській школі те ж саме чудовий настрій, новорічні пісні та хороводи за участі учнів та вчителів навколо головного атрибуту Нового року – ялинки.
Як у дошкільний навчальний заклад, так і у школу на Новий рік завітав і голова Хустської районної ради Василь Губаль.
Ну, може, і все і не дуже хотілося дойти, але ви раді, що ви прийшли. Так. І ми раді, що ви прийшли.
Після веселощів та розваг Василь Губаль передав дітям солодощі від народного депутата Павла Балоги. До слова, цього року місто Хуст та Хустський район на новорічно-різдвяні свята отримали для місцевих дітлахів майже 15 тисяч солодких гостинців.
Я би хотів цій громаді побажати згуртованості, побажати терпіння.
Проводи на зимові канікули у малечі стали по-справжньому казковими.
Це була лише половина випуску і вже далі не пропустіть. Збережи ялинку. Екоакція в Мукачеві. Святковий концерт. Хор хлопчиків привітав мукачівців з Новим роком. Новорічні бажання. Про що мріють закарпатці. Зустріти Новий рік за європейськими традиціями вирішили в Ужгороді. В центрі міста організували святковий ярмарок. Розпродаж святкового хендмейду не обійшлося без різдвяних смаколиків. Усі, хто долучився до новорічної акції, спільно прикрасили і пішохідний міст українською символікою. Побували на святковому заході і мої колеги.
Прикраси, біжутерія, іграшки, різдвяні смаколики – все це можна було побачити на новорічно-різдвяному ярд-сейл.
Ми сьогодні продаємо гаряче вино і самогон наш закарпатський, закусочки, сало, чорний хлібчик, огурчики. Підтримуємо передріздвяне свято ну, якби в українському стилі.
Для малечі приготували великий торт. Про діабетиків теж не забули. Випічку власного виробництва без цукру можна було придбати за доступними цінами.
Це все моя домашня випічка. Ось єдине, що це тут друзі допомагали ось ці зробити. Вона вся натуральна, без цукру, з використанням тільки якби таких дієтичних продуктів, як сухофруктів, тобто солодкість досягається саме за рахунок фініків, родзинок.
Привабили ужгородців та гостей міста креативні вироби з пляшок. Також на ярмарку можна було придбати прикраси в новорічно-різдвяному стилі. Всі виготовлені власноруч.
Це йде як і подаруночок, і зразу вона не порожня, <laughs> вона повна. Тобто ви її відкорковуєте на Новий рік, і вона є декором стола і піднімає настрій.
Збережи ялинку. Акцію під такою назвою влаштували в Мукачеві гуртківці еколого-натуралістичного центру. Школярі закликали містян не рубати дерева, а встановлювати вдома альтернативні зелені красуні, штучні або ж зроблені своїми руками. Діти переконані, лише так можна зберегти природу.
Більшість людей не уявляє новорічні свята без зеленої красуні ялинки, прикрашеної новорічними іграшками. Проте наше бажання прикрасити живим деревом свою оселю завдає чималої шкоди природі. Уже за декілька тижнів стрункі красуні опиняються на вулиці.
Щорічно проводяться конкурси, організовується агітаційно-інформаційна кампанія. Це, наприклад, розповсюдження листівок, методичних матеріалів, проводиться конкурс «Замість ялинки новорічний букет».
Під час цього конкурсу діти та підлітки всієї України роблять композиції із гілля.
Активісти переконують, існує ряд альтернативних способів виготовлення головного новорічного символу, які стають все популярними.
Ще можна виготовляти, наприклад, українські ялинки. Це дідухи з колосків та калини. Вони можуть стати чудовими подарунками для рідних та близьких.
Гуртківці також розповсюджували листівки із зверненням до жителів міста не рубати ялинки.
І ми розповсюджуємо такі листівки для того, щоб люди отримували інформацію, не зрубувати ялинку і залишати якби ліс цілим.
Активісти акції «Збережи ялинку» прагнуть привернути увагу громадськості до проблеми збереження лісів.
Не потрібно вирубувати ялинки. На різдвяні свята ми можемо обійтися без ялинки з лісу, можемо самі як зробити її.
Відбувається акція, що не можна рубати ялинки. Ялинки для того, щоб вони прикрашали наші свята.
Не можна рубати ялинок, тому що природа цього не любить.
За словами гуртківців, щоб помилуватись зеленими красунями, краще прогулятись лісом, ніж рубати їх.
Всі як один. Хлопці і юнаки Мукачівської хорової школи вкотре продемонстрували свій чудовий спів. Від них цього чекали не лише батьки та педагоги, а й нова публіка, яка вперше побувала на концерті. Новорічно-різдвяна програма здивувала не лише класичними колядками, а й цікавими інтерпретаціями. Слухала джентльменчиків і Катерина Можаєва.
Вони слухають хормейстера, а їх із задоволенням весь зал. Синхронно, вишукано і емоційно. Тільки так звучить мукачівський хор хлопчиків та юнаків. 100 красенів на чолі зі своїми педагогами вирішили, як годиться, налаштувати публіку перед новорічно-різдвяними святами.
Більше 20 років ми даємо новорічні і різдвяні концерти для наших друзів, для наших близьких, для всіх, хто шанує мистецтво, хорову музику напередодні Нового року. І, звичайно, ми даємо цикл різдвяних концертів в період Різдва.
З чорними метеликами на шиї вони вражали гостей потужним звучанням не лише усіх відомих колядок, а й новими обробками заслуженого діяча мистецтв України, їхнього ж учителя Володимира Волонтера.
І Щедрик Леонтовича, і другу щедрівку Леонтовича «Ой там за горою». Тобто програма буде різноманітна від закарпатських, суто закарпатських колядок до українських. От родзинкою сьогодні буде і «Добрий вечір тобі, пане господарю», яку ми, ну, напевно, співали десь ще років 20 тому назад.
Колядки їм до душі найбільше, тому й співали їх від щирого серця. Новорічний концерт від Мукачівської хорової школи вже став традиційним для мукачівців. Щороку хлопці дивують своїм талантом і досягненнями за рік.
Тут гарно дуже співають і Так як колектив я дуже люблю ходити сюди. Ми йдемо за границю виступати у різні країни, тут по Мукачеву. Я тут навчився співати. Мені тут подобається співати. Мені тут подобаються пісні ці. Дуже. Мені тут подобається на сольфеджіо вчитися.
Досконалий спів і зразкова поведінка на сцені. Щоразу тільки так виступає перед публікою і молодший, і юнацький хор.
За рахунок навчання музиці і за рахунок співу в хорі вони стають організованіші, згуртованіші, вони цінують дружбу. Ми, власне, так хочемо, щоб так було. І намагаємося їх так виховувати, щоб вони саме такими були між собою, друзями, братиками, старші, щоб до менших відносилися як до братиків.
У хорі вони як єдина родина, і мета у них лише одна – збагатити і духовно, і морально всіх присутніх. А оскільки концерт новорічно-різдвяний, то ще й подарувати святковий настрій.
Новий рік наближається, як відомо, у святкову ніч варто загадати найзаповітніше бажання. За повір'ям, воно неодмінно повинно здійснитись. Чи вірять закарпатці у новорічне диво та що чекають краяни від 2014 року, дізнавалась Ірина Ващук.
Коли куранти битимуть 12-ту годину, чи не кожен загадає найзаповітніше бажання. За римською легендою, саме на Новий рік здійснюється бажання кожного, однак мріяти потрібно щиро і вірити в свій задум. Бажання здійсниться тільки тоді, коли дуже цього захотіти, краяни впевнені, що саме віра додає людині наснаги і диво все-таки стається.
Я вірю в дива на Новий рік. Я взагалі вірю в те, що нам потрібно мріяти, адже мрії дійсно матеріалізуються, і без них ми просто ніщо, якщо ми перестанемо вірити в щось хороше.
Треба вірити, і Бог допомагає.
Існує чимало традицій загадування бажань, деякі з них абсолютно безглузді, деякі цікаві. Однак, як і всі в дитинстві вдаються до новорічних ігор, як дорослі, так і малі. Хтось випікає печиво з пророкуваннях, в інших сім'ях свої бажання записують на папері, потім їх спалюють. Є звичай з'їсти під бій курантів 12 виноградинок. Якщо встигнеш, бажання здійсниться, ні, доведеться чекати наступного року.
У мене мрія така абстрактна – реалізувати себе в житті. Оце для мене основне. А так, на Новий рік просто зустріти його з рідними людьми і щоб всі були здорові і щасливі.
Закарпатці в бажаннях та мріях на новий рік щедрі, однак і тут не обійшлось без мрії про краще життя українців. Люди хочуть, аби основне диво, що станеться в країні – мир і зміна влади.
На жаль, жодне моє бажання не здійснилося, особливо цьогорічне Різдво без Януковича. На жаль, не здійснилося.
Передчуття свята – це початок самого свята. В очікуванні нового року щоденні сюрпризи і цікаві заняття завжди знайдуться. Закарпатці кажуть, віра в чудеса допомагає людині протягом життя. Ця віра додає сили для боротьби, допомагає зберігати душевний та фізичний спокій. Для дітей найперше чудо – це Дід Мороз, ялинка і купа подарунків.
Таким побачили суботній день мої колеги, а вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» ми нагадаємо головні події року, що минає. Заблоковані кошти або в заручниках у Держказначейства. Непотрібна реконструкція про минуле та майбутнє площі Народної. Євромайдан 2013. Мітинги та протести. На цьому наш випуск завершений. В студії працювала Світлана Комлєва. Приємного суботнього вечора, святкового настрою та лише гарних новин. Хай щастить і до наступних зустрічей на телеканалі М-студіо.